Лише п'ять відсотків людей дадуть відповіді на всі сім запитань. В якому місяці двадцять вісім днів? В кожному. Який напій займає перше місце за популярністю після води? Чай – другий за популярністю напій у світі. Яка найшвидша тварина на планеті? Сапсан – найшвидша тварина. Яка офіційна тварина Шотландії? Офіційна тварина Шотландії – це єдиноріг. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор В'єтнаму. А яка столиця цієї країни? Столиця В'єтнаму – це Ханой. Яке з античних чудес світу зберіглося й донині? Якщо знаєш відповідь, то поділися нею зі всіма в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.